Друзі, всім привіт! Це просто піздець. Ви тільки подивіться, що вони роблять. Росія створила новий винищувач Су-75. Зважаючи на все, він або вже здійснив, або готується здійснити свій перший політ. Цей літак має стати доповненням до важкого перехоплювача Су-57. Це буде недорогий однодвигунний фронтовий винищувач, здатний завдавати ударів по землі і вести бої у повітрі з рівнозначним противником. І заміна Міг-29 та Міг-35 ВКС РФ. При цьому заявлена вартість машини до 35 мільйонів доларів набагато менша, ніж навіть літаків 4+ покоління, що зараз будуються. І можна порівняти з найдешевшими натівськими робочими конячками 4П, F-16, F-18 і шведським «Гріпеном». Та й година польоту Су-75 буде порівняна з показниками цих стареньких, що вкрай важливо для експлуатації машини. І це робить цей літак дуже привабливим для зовнішніх ринків. Судячи з його характеристики концепту, наші конструктори були при його створенні натхненні успіхами шведського «Гріпена». Тільки це вже буде літак п'ятого покоління з усіма необхідними для таких машин атрибутами – малопомітність, крейсерський надзвук, надманевреність. Але це все можливо вже буде при встановленні на нього нового двигуна АЛ-51Ф1, який замінить на ньому нинішній серійний АЛ-41Ф1. Ось так, а вони що, блядь, ще й двигуни свої виробляють?